І спершу відлуння Княжичів загибель зразу п'ятьох правоохоронців стала для їхніх рідних і для України загалом шокуючою втратою. І окрім цього, ще й першою подібною трагедією із так званим дружнім вогнем, коли жертви – результат пострілів своїх. Тож не дивно, що до розслідування залучили усіх, бо найменші недомовки і темні плями в цій історії найлегше використати для підриву довіри новій поліції. Уперше навіть кільком парламентаріям дали допуск до всіх документів із грифом «Секретно». Операція, яка так жахливо завершилася, каже Руслан Харченко, мала початок ще два місяці тому. Тоді стався зухвалий грабіж. Злочинці вкрали мільйони і найгірше, що слідство виявило серед них правоохоронців. Тому подальші дії вели у надзвичайній секретності. Як виявляється, і це може стати фатальною обставиною.
Спецоперації, здавалося б, звичайна річ для правоохоронців. Ось відео, як уночі злагоджено та чітко затримують наркодилерів. Але цього разу стався трагічний ланцюг випадковостей. Саме так офіційно називають дії, які призвели до п'яти смертей. За версією слідства, все почалося ще двадцятого вересня цього року. Тоді це було буденне повідомлення кримінальної хроніки. Київ, проспект Перемоги, розбійний напад на валютників. Злочинці, перевдягнені у форму ес бе у, вкрали два мільйони гривень і двадцять тисяч доларів. Діяли злагоджено і не дивно, у групу входили колишні міліціонери. Цю банду взяли на мушку і вистежували майже три місяці.
В ході зняття інформації з їхніх телефонів стало зрозуміло, що операція планується в найближчі дні до, скажімо так, п'ять днів.
А далі була так звана спецоперація з їхнього затримання, запланована на ніч четвертого грудня, і внаслідок якої загинуло п'ятеро правоохоронців. Щодо неї виникає забагато запитань.
На сьогоднішній день вилучені абсолютно всі інструкції, накази, документи, план проведення заходу операції.
Працівники ем ве ес працювали разом із Кортом. Розвідка засіла ось у цьому будинку.
Їм заборонено виходити було з приміщення для того, щоб не втратити конспіративну точку спостереження за в'їздом імовірних розбійників.
Щоправда, на якій підставі вони увійшли в нього, адже тут є господар. До того ж сам будинок задалеко від місця запланованого пограбування. Що ж з нього можна було побачити?
Даже дом, который был, сработала сигнализация, с первого этажа не видно.
О першій п'ятдесят дві спрацювала сигналізація. О другій десять приїхала перша машина Державної служби охорони з двома працівниками. О третій двадцять – друга. Перестрілка тривала близько двадцяти секунд і сталася в проміжок між четвертою та п'ятою ранку.
Колишній працівник С Б У, а нині депутат Київради Іван Ступак не розуміє, чому спецоперація так затягнулася.
С двух десяти до четырех утра что можно было делать на одном месте? Сначала одному экипажу, потом второму. Где оперативно-следственная группа? Почему по процедуре не делали?
Саме він першим виклав фото із розстріляними кучно дверима. Як можна було не побачити напис «Поліція», адже саме в нього стріляли? Та й взагалі, навіщо випускати в одну людину більше ніж тридцять куль?
Там нету рук. Это вообще, это значит, забирали пистолет, что кого-то убить надо было. Сережиным пистолетом.
Слідчі запевняють, спецоперація була таємною. Про неї ніхто не знав, а координація не спрацювала.
Ті працівники правоохоронних органів, яких було затримано, вони не могли себе легалізувати. Це заборонено всіма інструкціями.
Они должны там, там, сложить руки, да, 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 я здесь, не называть себя, их должны отвезти в райотдел, после этого там, буквально пару часов вышестоящее руководство их забирает оттуда. Ну, есть такая договоренность.
Досі не зрозуміло, хто стріляв першим. Є свідок водій Д С О, який вижив і стверджує, це кордівці. І тут пробіл, адже на такі спецоперації виставляють відеоспостереження. До того ж, на сусідніх будинках звідусіль є камери, але слідчі відеозаписи вилучили, хоча обіцяють показати.
Чтобы исключить случайности, устанавливается, проводится наружное наблюдение на подъездах.
Перестрілка зафіксована на одну з відеокамер сусіднього будинку. Зараз експерти працюють над тим, щоб зробити відео, ну, скажімо, більшим.
Наприкінці повідомили, що злочинців знайшли, показали відео затримання, відзвітували, вилучили у них купу зброї, гранат, навіть вибухівку. Але як зазвичай діють так звані домушники? Приблизно ось так, тихо і без зайвої уваги. Тож навіщо їм такий арсенал? Ще й побували в будинку і нічого не винесли? Це свідчення потерпілої власниці будинку.
Уся техніка стояла на своїх місцях, тобто стало відомо, що у будинку були злодії, які шукали цінні речі та гроші.
Запитань більше, ніж відповідей. Та розслідування триває постійно. Прокуратура отримала всі свідчення ще в понеділок. Експертизи проводять, від служби відсторонили двадцять п'ять учасників спецоперації, п'ятьох керівників та двадцятьох підлеглих. Судять вісьмох. Засідає і комітет парламенту. Вперше доступ до всіх матеріалів справи надали двом народним депутатам – Віктору Королю та Миколі Паламарчуку. У них є всі дозволи для роботи з секретними документами. І перше, що вони намагалися з'ясувати, чи була якась змова чи війна між різними підрозділами.
Вважаючи те, що це дуже секретна операція, що серед е, е, Бандитів могли бути люди, які працювали в правоохоронній системі або мають зв'язки з правоохоронною системою, тому обмежене коло осіб діючих було максимально звужено.
Ми там не бачимо абсолютно ніяких розборок між поліцією. Нам потрібно підняти рівень професіоналізму. Тому що там люди, які були виконавці, вони були не готові ні професійно, ні психологічно.
Утім, жахливу неузгодженість дій безпосередніх керівників і главку вони виявили беззаперечно. Різко висловився цього тижня і генпрокурор. Нібито керівництво операції під час її проведення сиділо в ресторані.
Думаю, що пан Крищенко мав би давно написати заяву про відставку.
Чи є звільнення головного поліцейського Києва вирішенням проблеми, невідомо. Як і не зовсім ясно, коли буде поставлена крапка в першому за всю історію України такому інциденті з дружнім вогнем. Дехто з родичів навіть збирається вести власне розслідування, вже не довіряючи нікому і нічому. Тож дуже важливо провести не тільки якісне, а й прозоре слідство, бо мова не лише про почуття родин загиблих, а й про атмосферу довіри чи недовіри у самих правоохоронців, яким завтра чи навіть сьогодні треба йти у нову засідку. Руслан Харченко, Ганна Бока, Андрій Хлус, Т С Н Тиждень, один плюс один.